Раз, два, три.
Вітаю, шановний кандидат на звання заступника поліції Шерифського департаменту. Можете представитися?
Мене звуть Олег.
Добре. Розкажіть трішки про себе. Може, хобі якесь є?
Хобі немає, живу в Києві.
Поняв. А якщо ви готові, то тоді переходимо до питань.
Давайте.
Думаю, можна почати спочатку з самого простого. Яка ваша норма гри за день?
2-3 години в день.
Поняв. Розкажіть, що таке РК?
Вроді повернення на місце, де вбили людину, точніше.
Угу. Що таке ПГ?
ПГ робить з себе героя, як Супермен.
Поняв. Поняв. Що таке ДМ?
Де вбивство однієї людини без причини.